За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто вісімдесят шість повідомлень про події та правопорушення. Серед них вісімнадцять злочинів. Учора поліцейські, прибувши на виклик про сімейне насильство, виявили у чоловіка боєприпас.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено попередні обставини. У чоловіка вісімдесят п'ятого року народження було вилучено боєприпас гранату Ф один. Наразі слідчими даний боєприпас вилучено та скеровано на експертне дослідження для встановлення його походження. За даним фактом вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження та встановлення всіх обставин, з якою метою кременчужанин зберігав даний боєприпас і де він його взяв.
Випадки виявлення боєприпасів на території області не поодинокі. Поліцейські закликають громадян реагувати на підозрілі предмети.
Якщо у вас мається інформація про осіб, які привозять, які торгують зброєю, або ж в будь-який спосіб намагаються збути, особливо боєприпаси або ж небезпечні вибухові пристрої, прохання в рамках конфіденційності цю інформацію передавати на лінію сто два, в соціальні мережі будь-яких відділів та відділень поліції Полтавщини, або ж будь-яким зручним способом.
За п'ять місяців поточного року на території Кременчуцького району групами реагування було зафіксовано понад шість тисяч правопорушень. На водіїв-порушників складено адмінпротоколи.
Також серед цієї статистики двісті дванадцять адмінматеріалів – це за керування транспортними засобами в нетверезому стані. Майже щодня група реагування виявляє водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Серед них саме в такому стані скоєно дорожньо-транспортні пригоди, де як є як летальні випадки, так і травмовано як пасажирів, так і травмувалися саме водії.
Посилено працюють правоохоронці і щодо попередження правопорушень водіями мотоциклів та велосипедів. Сьогодні провели спеціальний рейд.
Рейди в населених пунктах Кременчуцького району проводяться постійно групами реагування. Проводять таку роботу і патрульні поліцейські серед в основному підлітків, які зараз активно користуються саме електросамокатами.
Безпосередні учасники дорожнього руху, водії автомобілів, є частими свідками мото- та велопорушень.
Якщо не перевищати скорості машиною, вони не мішають.
Учора дивлюся, хлопчик тут якийсь на мопеді, то летить, він не бачить нічого. Він не бачить нічого. Дитина мала, і ще ну, років дванадцять, може, йому. Як йому батьки дають, я не представляю. От. Ну, а водії, дивлюся, збавляють швидкість, зразу бачать, що там дитина.
Мене навіть один мотоцикліст підрізав, і так вийшло, що він мене збив. Я впала, але він не повибачався Побачив, що я піднялася, і поїхав далі. Саме основні ази – це треба в- знати правила вуличного руху, дорожнього, вірніше, руху. Не, не нарушати.
Не можна не їхати по проїжджій часті. Не можна порушувати правила дорожнього руху.
Світловідбиваючі елементи повинні бути на тобі?
Так. Так.
Водночас правоохоронці закликають водіїв автівок з повагою ставитися до усіх учасників дорожнього руху.
Ми звертаємося до всіх учасників, як водіїв, пам'ятати про водійську етику, пам'ятати про те, що велосипед, самокат також учасник дорожнього руху. А в свою чергу до велосипедів двохколісного транспорту просимо перед тим, як сідати за кермо, якщо у вас немає навиків, ознайомтеся з правилами дорожнього руху.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.